Всім привіт, всім гарного дня. Думаю, поки роса спадає, щоб сіно розкидати, пасинкую свій виноград. Бачите, скільки навіть дривала лишнього. Ось. Ось тут, бачите, ось ці, що без цвіту. І забагато їх. Ота як є з одної пазухи, два є. Ось тут аж три, бачите. От ті менші, слабші. Я заберу, одного сильнішого ставлю. Бо як сильно перевантажено, він також сили не має. Ось. Ось так. У нас цього року дуже пізно виноград почав рости. Там мені писали, що так пізно, треба було відкрити, то й в мене взагалі відкритий виноград всю зиму. Ніхто його не накривав на зиму навіть. Ось. Так, щось таке то. Ну, він через холод цього року дуже пізно почав розвиватися. Він два рази змерз. Я вже думала, що йому буде взагалі всьому решта. Ну, але Богу дякувати, є от багато цвітом. Ось дуже багато є. Так що я ще буду мати і виноград. Ось, бачите, дві. Оцю меншу треба виломити, бо вона не потрібна. Ось тут так само. Бо воно тільки тягне, а результат у нього ноль. О, так що ось таке то. Ось. О. І поки він менший, його легше повиломлювати. І менший стрес має виноград. Бачите, дві. Ось його, о, все, забрати треба. Ось так. Так я його весь час пасинкую, бо якщо його не попасинкую, то він дуже захаращений робиться і поганий результат. Лози погано визрівають, виноград погано дозріває. Ось. А так є цей результат, який мені треба. Ось так. Так що буду і я з виноградом.
Правда, буде він цього року пізній в мене, аби морозу рано не було, щоб дозрів гарно. Ось, а щоб дозрів, треба буде листя витинати, треба буде це, як сказати, пагони втинати, щоб вони силу мали тут рости. Ось таке то діло. Ось, бачите, скільки вкупі. А тут тільки два треба оставити, більше їх тут не треба. О, ось так. Може, є який виноград, що не так сильно жене лози, то може тоді його і не треба стільки пасинкувати. Часом є, що й лози з цвітом виломлюю, або сам цвіт обтинаю. Якщо дуже перевантажені лози, то обломлюю і цвіт. Ой, щоб він мав силу потім гарно витягнути ті лози. Ось, так, щось таке. Тут так, ту сторону попасинкувала. Зараз перейду ще на ту сторону. Так, щось таке то. Тут Ігор пообкошував. Тут у нас красота. Ось. Ой. Ось такі то справи. Так що якось так. Ось так я працюю. То крутися, крутися, те робиш, те робиш, а до винограду не подивишся, а потім нема цього результату, що хочеш. Ой, вже треба буде знову його підживити. І той, і той має цвіт. Один відломимо, бо це забагато буде. Так, цей має цвіт, цей має. А цей жирний, но не має. Цей має, оці малі пообломлюю. Ось, а ці хай ростуть. Ось так. І все. Робота зроблена. Мій виноград попасинкований.
Тут нема що обломлювати, то новий корчик. О, тут я ще не обривала, зараз пообриваю. Ось так. Ладненько. Всім вам гарного дня. Я буду працювати, розкидати сіно. Ось. І хай у всіх все буде добре. Ось так. Тут вроді би все хватає. Ось так. Бачите, які файні будуть великі грона. О, усьо. Вже мій виноград спасинкований. Красота. Всім кажу гарного дня і міцного здоров'я. А ми будемо працювати.